Ахілесова п'ята Путіна.
Я вот иногда рассказываю вам всякие шутки на этот счет. Могу рассказать очередную.
У всіх лідерів в будь-якій країні світу без винятку є вразливі місця в біографії чи в політичній діяльності. Вони можуть бути як явні, так і приховані, великі чи малі. У Путіна їх цілий букет. Проте найвразливіше місце – це Крим. Пішовши в Україну, Путін уже програв у перший день війни. Незабаром він віддасть Маріуполь з Бердянськом, Донецьк з Луганськом і навіть Білгород з Таганрогом. Але Крим для нього – це святе, тому що будь-який ватник скаже: «Ах ти гади, ах ти потвора, як ти міг здати Крим?» І крісло під Путіним після цього захитається надзвичайно сильно, і в нього практично не буде шансів у ньому утриматись. Поспішай, не поспішаючи. Така теза сьогодні у Збройних сил України. Якщо ми хочемо побачити визволеною від окупантів усю континентальну Україну цієї осені. За Крим буде жорстока битва, і поки що рано казати, коли вона закінчиться, оскільки цей півострів фактично є те, що в російських казках називається Кощеєва смерть.
Відбувається?
Ну, власне кажучи, сьогодні вночі відбулася пожежа на одному із нафтопереробних заводів в Краснодарському краї. Окрім того, сьогодні зранку був обстріл Шебекіна. І щойно губернатор Білгородської області оголосив про евакуацію дітей із Шебекінського і Грайворонського районів. Тобто в даному випадку <clears throat> щось у них відбувається, вони починають евакуацію дітей. Тому з цієї точки зору, очевидно, все ж таки психологічно точно їм дуже тяжко, і психологічно вони не знають, що з цим робити.
Та, але у той же час нас попереджають, зокрема, і речниця оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк вчора розповсюдила таку інформацію, що Росія готує масштабну ракетну атаку з моря з одночасним використанням дронів. Ворог довгий час не використовував ракети морського базування, а тому може готувати комбіновану атаку з використанням калібрів та дронів камікадзе. Загальний залп із кораблів може досягати 16 ракет, так сказала пані Гуменюк. Пане Вадиме, що нам про це треба знати? Це щось може бути хаотичне, та, як і до цього, начебто нас не попереджали, але були атаки. Чи все ж таки це буде до чогось приуроченим?
Ні, це ні до чого не буде приурочено. В принципі, це може бути в будь-який момент, тому просто до цього треба з серйозністю абсолютно поставитися. І треба розуміти, що зараз справді у них є величезна проблема. Я маю на увазі в росіян. В росіян є величезна проблема в тому, що вони не можуть показати своєму виборцю, вони не можуть показати росіянам нічого взагалі, от просто нічого. Тобто вони не мають ні жодних перемог, у них немає якихось серйозних проривів. Вони, звичайно, можуть продовжувати брехати про збиті патріоти або щось подібне, але в це особливо ніхто не вірить. Їм потрібна картинка. Тому я думаю, що Тут треба бути дуже <coughs> особливо обережним, очевидно, все ж таки в Києві, тому що для них найважливіше — це показати картинку якогось хаосу в центрі Києва. Тому, з моєї точки зору, знову ж таки, я говорю, це виключно моя точка зору, особливо в Києві, але й кругом, насправді треба бути дуже обережним, коли ми чуємо про повітряні тривоги.
Так, ну і давайте тоді пройдемося по результатам дня вчорашнього, тому що після того, як Москва була атакована невідомими безпілотниками, незважаючи на заяву прес-секретаря Кремля Дмитра Піскова, коли я його запитала, чи буде якийсь виступ президента вбивці Путіна, він сказав, та ні, що це ж була штатна ситуація. Але потім ми побачили, власне, цей виступ дуже короткий Путіна. Я вже точно не згадаю, пане Вадиме, але от експерти в моїх ефірах вчора, вони прямо розбирали по словам, які є досить нехарактерними для Путіна. Там, здається, він казав не центри прийняття рішення, штаби прийняття рішення, там були оговорки, ну тобто те, що абсолютно не характерно було для військового злочинця.
Штаби прийняття рішень.
Що ви побачили в цьому виступі і наскільки він був впевнений в тому, що він каже? Вони там високо оцінюють роботу протиповітряної оборони, але кажуть про 8 безпілотників, у той час як альтернативні, незаангажовані експерти кажуть, що їх було до 30.
Ну, дивіться, в принципі, глобально немає значення 8 чи 30 для російського інформаційного поля. Путін довго вагався, виступати йому чи ні, тому що зазвичай його в таких випадках просто нікуди не випускають, а зазвичай він просто відмовчується. Але тут, судячи з усього, його піарники передавили його і йому сказали, що ти маєш все ж таки вийти на люди і хоч що-небудь сказати, тому що це Москва і відмовчуватись в цьому випадку просто неможливо. Він повинен був сказати будь-яку штатну фразу для того, щоб показати, що він тут, він присутній, він не просто десь в віртуальному просторі. Він вийшов, він це сказав, і це, в принципі, з точки зору піара, це було правильне рішення. Тому для нас це, звичайно, в негативі, те, що він взагалі вийшов кудись. Я сподіваюся, що він буде відмовчуватись, і це, звичайно, було б набагато краще для нас і гірше для росіян. Але, ну, відбулося те, що відбулося, тобто особливо нічого він не сказав. Всі розуміють, от насправді, попри це, тобто він не може сказати, що я наказую ПВО там збивати їх ще далеко від Москви, там нічого не буде. Він цього сказати вже не може. Тобто, в принципі, всі в цілому починають розуміти, що і в Москві це буде, і, в принципі, в будь-якій точці Російської Федерації, центральній частині Російської Федерації можуть долітати безпілотники. Тому там буде неспокійно. І те, що от вони другий день підряд пробують гасити паніку, те, що вони другий день підряд пробують говорити різні там Від абсолютного маразма про те, що треба садити за розповсюдження паніки і закінчуючи цілком здравими речами, говорить про те, що централізованої якоїсь інформаційної історії з цього приводу немає. Вони розуміють, що це буде і далі відбуватися, і що з цим робити, от вони повністю не розуміють.
Знаєте, що мене ще здивувало в цій історії? Ясно, що в них там в коментарях вчора неслося там абсолютний апокаліпсис, але я б, от правда, до вчорашнього дня я не знала, що росіяни настільки сильно ненавидять одне одного, тому що допоки там Москва була в паніці і задавала риторичне питання, як це сталося, інші представники інших регіонів казали, так, да, це ж Москва, хай там, тим паче найбагатші, Рубльовка і так далі, хай вони відчувають і там наслідки війни, і так їм і треба. Тобто фактично ми побачили, що є інше полум'я, в яке можна вкидати дрова, хай вони один з одним розбираються. Пане Вадиме, що із цим, як правильно робити? От я дивлюся, що Легіон Свободи Росії, він вербує зараз тисячі росіян для атаки на Москву. То що виходить, що там, а справді є кого вербувати.
Ну, напевно, є кого вербувати, це точно, а відносно цієї от цього от конфлікту, вертикального конфлікту між багатими і бідними, ну, він завжди був присутній, він завжди є в будь-якій країні, а зараз в Росії він реально достатньо активізувався. Просто, на жаль, немає якогось лідера, який би сказав би, що я поведу вас, дорогі бідняки, проти цих багатіїв і будемо грабити награблене. Тобто, на жаль, поки що до цього от у них немає. Але те, що це тліючий конфлікт, те, що він існує, ну, це показувало взагалі всі соціологічні дослідження, всі фокус-групові дослідження.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.